У Бєлгородській області ввели режим надзвичайної ситуації федерального характеру. Про це тривожно заявив губернатор Гладков у своєму телеграм-каналі, а також російське ем че ес.
Добрый день, дорогие друзья. Только что завершилось заседание правительственной комиссии под руководством министра эм че эс Куренкова Александра Вячеславовича. Комиссия рассмотрела ситуацию в Белгородской области, приняла решение о введении режима чрезвычайной ситуации на федеральном уровне на всей территории Белгородской области. Подробно, что дает данный режим для пострадавших муниципалитетов, для пострадавших жителей, мы постараемся в максимально короткое время довести. Всем доброго дня, здоровья и добра.
Я додам, раніше у області оголосили режим надзвичайної ситуації регіонального рівня. Місцева влада пояснювала це важкою безпековою ситуацією через війну. А за словами В'ячеслава Гладкова, ситуація в регіоні продовжує залишатися вкрай складною та напруженою. Російський чиновник скаржився на щоденні обстріли та розповідає, що в Білгородській області нібито зруйновані будинки, поранені, загиблі мирні жителі. Крім того, раніше повідомлялося, що, до прикладу, із Шебекіно виїхало п'ятдесят-сімдесят відсотків жителів. Зокрема, закрито в'їзд до села Пороз, де раніше зе ес у записали відео на тлі місцевого будинку культури.
Бажаю здоров'я! Батальйон двісті п'ятдесят два знаходиться в населеному пункту Пороз, Білгородська область. Слава Україні! Слава двісті п'ятдесят другому батальйону! Героям слава!
Я нагадаю, ер бе ка Україна проводить збір для сто дев'ятої бригади. Хлопцям на передовій вкрай потрібні еф пі ві-дрони, аби нищити живу силу та техніку противника. Не будьте байдужими та долучайтеся до збору. Пам'ятайте, кожна гривня наближає нашу перемогу.